Золота колекція Казки світу. Срібний дзвіночок. Німецька казка. Якось один вівчарик гнав свою отару прекрасною зеленою долиною. Він дуже втомився і зупинився відпочити біля пророслого густою травою пагорка. Раптом прямо під ногами вівчарик побачив малесенький срібний дзвіночок. Хлопець підняв його і легенько потряс. Дзвіночок задзвенів. Вівчарик ще ніколи не чув нічого приємнішого, неначе срібний дощик, навіть ще приємніше. Але найдивовижніше було те, що, хоча у вівчарика боліли натерті ноги, хоча він сильно втомився, тепер він раптом відчув себе так, начебто на світі і зовсім немає втоми. "Та цей дзвіночок просто скарб", – сказав вівчарик. І, надзеленькавшись досхочу, сховав він його до кишені. А дзвіночок той належав одному із гномів, що жили в цій долині під пагорком. Вони саме танцювали на галявині, коли вівчарик проходив мимо з отарою овець, але, побачивши його, відразу втекли та сховалися. У кожного гнома був на капелюсі ось такий маленький срібний дзвіночок. Останній гном, тікаючи, зачепився капелюхом за кущ, і дзвіночок відірвався. Це була велика втрата, адже гноми засинають тільки під срібний дзенькіт. Ось і наш гном без дзвіночка ніяк не міг заснути і невдовзі зовсім змучився від безсоння. Звичайно, він усе віддав би, щоб повернути дзвіночок, який вівчарик засунув до кишені.
Гном шукав його довго, пробираючись найрізноманітнішими подобами. То він ставав мурахою і оглядав кожну тваринку, то собакою, намагаючись знайти свою пропажу за запахом, то маленькою дівчинкою, яка йде стежкою і у кожного стрічного запитує, чи не бачив хто дзвіночок. Але вівчарик так і не зустрівся йому. Він перегнав отару через пагорби у пошуках кращих пасовищ. Ех, бідолашний гном усе худнув, бліднув і жахливо страждав від безсоння. Нарешті ось що йому спало на думку. А раптом це ворона або галка зірвала дзвіночок з його капелюха. Ці птахи полюбляють красти усе блискуче. І він теж перетворився на маленьку пташку і почав літати всюди у пошуках свого дзвіночка. Але так і не зміг його знайти. Якось увечері, літаючи то тут, то там, він і сам не помітив, як перелетів через пагорби і відразу натрапив на вівчарика. Той ліниво лежав на траві, поруч лежав його пес, а вівці бродили навколо і дзвіночки подзеленькували у них на шиях. Тут пташка подумала про свою втрату і сумно-сумно заспівала. Ах, ягнички, ягнички, пропав мій дзвіночок. Якщо він у вас, ви просто багатії. Вівчарик це почув. Агов, пташко, крикнув він. А чому це мої ягнички такі багаті? Правда, дзвіночки в них є, але ж вони з простого металу і можуть тільки подзенькувати. А ось у мене дійсно є такий, котрий варто послухати. Пташка відразу ж прилетіла в кущі, там перетворилася на бабусю у блакитному пальті та підійшла до хлопчика. Зовсім ноги стали старі та хворі, поскаржилася вона вівчарику.
Ох, і що в тебе за дивовижний дзвіночок? У житті не бачила такої приваби. Послухай, миленький, у кишені в мене шестипенсовик, а вдома внучок, якому треба щось подарувати. В нього завтра день народження. Чи не продаси мені цей дивовижний дзвіночок? Тоді мені не треба буде більше натруджувати свої старі ноги та шукати йому подарунок. А ні, сказав вівчарик, дзвіночок не продається. Такого, напевно, й на світі більше немає. Я подзвоню, і ягнички збігаються на дзенькіт, де б вони не були. А який у нього звук приємний. Послухай, матінко. І він знову задзвонив у дзвіночок. Цей дзенькіт допомагає від утоми і навіть може вгамувати біль у тебе в ногах та вилікувати твою хвору спину. Невже може? Вигукнула бабуся. Будь ласка, любий, продай мені його. Я дам за нього п'ять срібних шилінгів. Але вівчарик не погодився. Ох, що за упертюх, зітхнула бабуся. Але ти ще не знаєш, хто я така. Отож, люб'язний, я добра чарівниця. Хочеш, зроблю так, що у твоїх ягничок буде найбільша та найгустіша вовна в околиці, а твоя маленька отара стане найбільшою, правила своє бабуся. І ти станеш найбагатшим вівчарем на околиці. Ось у мене є вівчарський ціпок, любий. Хочеш, дам його тобі в обмін на дзвіночок. Ану, глянь. Вівчарик взяв у руки ціпок. Він був із прекрасної слонової кістки, і на ньому були вирізані картинки. А поки ти поганятимеш ним ягничок, сказала бабуся, жодна з них не загубиться і не захворіє. Вівчарик більше не міг опиратися. Він відчув, що просто жити не може без цього ціпка. Вирішено! Вигукнув він. Ціпок на дзвіночок! Бабуся віддала ціпок і міцно схопила дзвіночок. І оце так дива! Щойно вона була тут, і от її вже немає.
Тільки віддалений звук дзвіночка ще лунав невідомо звідки. Гном повернувся до зеленої долини під пагорок, де живуть усі гноми. Тут він знову перетворився на чоловічка в зеленому капелюсі. Стрибаючи від радості, гном причепив до нього свій дзвіночок. А тепер спати. Нарешті я по-справжньому посплю, сказав він і пішов у постіль під пагорок. Гном дотримався слова. Отара вівчарика все зростала, і вівці змінювалися на очах. Незабаром ні в кого в усій країні не було таких гарних та здорових ягничок. Вівчарик став багатієм. А оскільки він завжди був добрим і ніколи не дивився на своїх менш щасливих сусідів згорда, його всі навколо любили та поважали.